Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Мені кажеться, зараз у кожній хаті є такого, хто любить жити з запасом, отака <laughs> ситуація.
У хазяїв поросла цибуля.
<laughs> Коли цибулька трошки залишилася, не встигли з'їсти, залишали міленьку. От, і тепер їй треба щось зробити. Але ні в коєму разі не треба її викидати. Ми ось,
Що викидати? Нічого собі. Хто це викидає?
Юра ось зараз сортирує її. І частина піде на посадку. Ми вже там трохи садили, а це ще піде на посадку, буде на пюро. Хоча тут і головка буде хороша, да, тоді головка.
Що буде?
Ну, таку, як витягуєш з пером, то буде біла головка.
Да, звісно, буде головка, да. Вона оця шабатура згниє, а нова зав'яжеться, та й хорошо.
Да. І можна з неї ще приготувати дуже смачну страву.
Буде дуже тушена цибуля.
Да, тушена цибуля, вона смачна, ми готували вже її не раз. Начистив Юра цибулі. І зараз ми з цієї кількості зробимо два блюда. Це супер дешево, <laughs> виходить такі блюда, ну і смачно. Розділили ми ту цибулю, ну, можна сказати, навпіл, але ні, таку більшу частину ми залишили для другого блюда. А з цього ми зробимо таку, типу, маринована цибуля. Це як салат буде. Значить, цибулю покришили полукільцями, вона маленька, ну отак от покришили. Моркви, тут кусочок морквини буквально. І тут оці спеції. Кожен може покласти хто що любить, ну тут треба часник, сіль, цукор, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, опять же, це по смаку хто як, перчик чорний і коріандр. Значить, його можна зразу кидати сюди, але я кину на сковорідку. Тепер постне масло, буквально 50 грам, і оцет. А тепер зараз підемо до плити. Значить, по рецепту сюди треба томатна паста, але ми вдома томатною пастою не користуємося від слова зовсім. Взагалі, ми нею ніколи не користуємося, ми все робимо із домашніх помідор, з города, помідори. Ось вони в таку банки зберігаються, ну, ми консервуємо його, блендером перебити, обичні звичайні помідори з города. І таку, коли на смак пробуєш його, воно як свіжа помідора. Значить, що я зробила? Я кинула на сковорідку цей сік і трошки його таку, наче як прожарила. І воно навіть колір поміняло. Ось, бачите, отакий став. Значить, тепер оцей сік я додаю оці спеції, що ми приготували з чесничком. Виливаю масло. Зараз воно почне нагріватися. Перше додаю, ось вже почало булькати, додаю першу моркву, бо вона твердіша, ніж цибуля, і щоб вона трошки такою духом пройшла, як кажуть, морква. Коли морква прогріється, Тепер додаю цибулю. І це все воно дуже. Тут вже є і сіль, і перець, і цукор. Це все є, масла тут достатньо. Цибуля зараз пусте сік. Роблю менший вогонь. І сюди додаю столову ложку оцету. Добре вимішую. Такий запах іде, що я не повний рот слюни від цього, тому що тут і коріандр, і часник, і уксус. Ну, в общем, дуже... А, ось пішло вже, бачите, сік пускає. Я його отак от страмбовую, накриваю.
Шапочка.
Шапочка, да.
5 гривень, 5 гривень, 5 гривень.
<laughs> Шапочкою. Накриваю шапочкою. І коли зараз воно ще трохи тепле, коли воно остине, ставлю в холодильник і треба, щоб воно постояло, ну хоча б пару часу. Пару годинок постоїть, і тоді воно замаринується і можна їсти. А зараз будемо робити друге блюдо з того ж, з нашої цибулі, будемо її тушкувати. Так, це вже набор на друге блюдо у нас з цибулі. Це буде готувати Юра, це вже його блюдо.
Ну як, <clears throat> я колись по старій добрій пам'яті, колись я вчився в Новій Каховці, і там були хлопці з Джанкоя. Вони так класно зробили свою цибулю, я не знаю, то кримська цибуля чи не тутешня була, то не знаю. Дуже вкусно. Я до сих пор це пам'ятаю. Ось ця адська машинка, я її називаю адська машинка. Наверняка у кожного вона була. Ну, вона тут уже, бачите, трошки поламата, поламалась, поламалась. Ну, удобна вещь, я вам скажу. Перебив за 5 минут, не треба сидіти клацати ножом. Ось дивіться, раз і все. І готово. Вона ж буде полукольцем.
Так, коротше, цибуля.
Що? Цибуля. А що ти мене перебиваєш?
Дальше. <laughs> Сало.
Цибуля, генеральське сало.
Тонесеньке воно таке.
Тонесеньке. Це жарю зараз трохи на сковородочці. Ну, зараз почнемо.
Сіль, приправа до шашлика, коріандр, перець гіркий, лаврушка є.
Ну, то спеції і помідори сушені з перцем.
Помідори сушені, отакі от.
І мами осталося трохи морковки.
І, да.
Зараз все будемо тушкувати. Ну, все піджарюю генеральське сало. Ну, на це блюдо, наверное, простіше тільки яйця варені. І все. Після цього це блюдо йде. Це обичне студенчеське, колись добрі старі времена. Кусок сала, картошки насиплять в сумку. І от студентами піджарим туди-сюди цибульки, та й є що їсти. А зараз буду оце заправляти. Да, є тут даже прослоєчка. Як олів'є показують. Все з холодильника.
Кидать?
Да, куда, конечно. Я ее сейчас медленно.
О. Все. Тепер кидаю спеції. Все всипаємо. Виливаємо сок. Все, це тепер перемішую і поставлю на медленний-медленний огонь, хай тушкується. Зараз воно все буде готуватися в собственному соку.
Все. Поки воно буде готуватися, а я зараз обчистю нам по пару картошин.
Ну, диви, водички скільки.
Угу. Значить, цибуля наша тушкується. Зараз ми її зробимо на більший вогонь, щоб вона, вон, видно, булькає. А тут картопля. Картоплю я заправляю, вроді, казалось би, звичайна картопля, але не зовсім звичайна. Значить, картопля вариться, я її посолю і кидаю обов'язково спеції. Значить, у нас свої, така наша баночка, я вже її всім показувала 300 разів. Но тут спеції, тут є куркума, таку от ложечку я кидаю з картошку. Картошка надзвичайно смачна виходить.
Да, вкусна картошка така і все.
За рахунок оцих спецій.
Приятно.
Вона геть другий смак у неї. І от коли вона оце повариться у цьому, я вам скажу, навіть цей бульйон, оцей одвар з картошки, і то смачний виходить. Він як бульйончик виходить. От. І кому цікаво, в мене там є, я зроблю ссылочку, буде посилання вверху, як ми компонуємо цю баночку. Дуже-дуже смачна картошка. Та все, ми кругом. І навіть в котлети кладемо ці спеції. Тут дуже хорошо скомпоновані спеції. Ну от і все. І тепер воно буде, вона полуготова була картопля. Зараз я кинула спеції, посолила і до готовності варимо її в цих спеціях. Вона буде дуже смачна. Так, цибуля наша вже замаринувалася ця, майже замаринувалася, звісно, 2 години ще не пройшло, але все одно я її спробувала, вона смачна. Ця стушилася і картошка зварилася. От така от копійчана вечеря вже готова. <laughs> От,
Так підождіть, ще тости з Паски ось.
<laughs> і ще ми з Паски на грилі отакі тости зробили. Чай заварили. От, і вже все, будемо вечеряти. Так що іноді можна і трошки зекономити.
Я ж кажу, проще тільки варені яйця.
<laughs> Зекономити цей сімейний бюджет. Ну, все одно воно буде смачно. Ми ще трошки добавлю ще вершкового масла на картоплю і повечеряємо.
Без викрутасів.
Економ. Просто.
Просто нарубали, пожарили, стушили, зварили, накрили, поїли і віддихати.
Да. І цибуля не пропаде. <laughs> Да, так, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.